Ввечері агресор вдарив дронами камікадзе по Марганецькій громаді. Вночі з артилерії та граду атакував райцентр. Від початку тижня на Нікопольщині п'ятеро поранених. Під прицілом окупантів були райцентр та прибережні громади. Як місцеві пережили цей тиждень? Отримав контузію, але ворожий удар пережив. Під обстріл на території супермаркету потрапив кіт Василь, улюбленець жителів Нікополя. Хто ним зараз опікується та як почувається хвостатий, дізнавались наші кореспонденти. ЗАЕС знов на межі блекауту. Все через обстріли росіян. Що відомо? По півкілометра за зміну підрядники ремонтують військові та евакуаційні маршрути, які з'єднують Дніпропетровщину з Харківщиною, Запоріжжям та Донеччиною. Як цього тижня Нікопольщина допомагала фронту та що отримували прифронтові громади від благодійників? В селі Кам'янське на Нікопольщині почали відлов безпритульних собак. Для чого? Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ввечері агресор вдарив дронами камікадзе по Марганецькій громаді. Вночі з артилерії та граду атакував райцентр. Пошкоджене приватне підприємство. Пожежу, що зайнялася через обстріл, загасили рятувальники. Понівечено також ритуальне агентство, побиті десять приватних будинків, дві господарські споруди, лінії електропередачі, газогін. Зачепило інфраструктуру. Загиблих та поранених немає. Водночас вночі сили П П О збили над областю сім ворожих безпілотників. П'ятеро постраждалих від початку тижня на Нікопольщині. Під прицілом окупантів були райцентр, а ще населені пункти Мирівської, Червоногригорівської, Марганецької та Покровської громад. Ворог гатив з важкої артилерії, ер це зе ве «Град» та дронів. Понівечені приватні та багатоквартирні будинки, А З С, медичний заклад, магазин, газу та електромережі. Декілька осель місцевих знищені вщент.
Ну, что там ничего немає. Один пепел.
Нічого немає. Один попіл. Ні вікон, ні дверей, нічого. Ні меблів, ані холодильника, нічого. Все, немає пральної машини, газової плити, нічого не залишилося, все знищено.
Хай би вони всі горіли в аду. Так як оце ми горимо отут у бочки, хай би вони там усі горіли. Не глядя на те, що там рідня, і якісь родичі, і їх дітки.
Знов на межі блекауту. Через обстріли росіян під загрозою Запорізька атомна електростанція. Внаслідок атак знеструмлено одну з двох ліній електропередач, які забезпечують живлення тимчасово окупованої ЗАЕС. Енергетики зможуть приступити до відновлення, щойно дозволить безпекова ситуація. У Міністерстві енергетики зазначили, через окупацію станції росіянам ситуація залишається загрозливою. І лише повернення Україні контролю над АЕС може гарантувати безпечну експлуатацію найбільшої в Європі атомної станції.
Зона ураження п'ять-десять метрів. На Нікополь росіяни продовжують скидати вибухонебезпечні предмети. Тож місцевим вкотре нагадали, як діяти при їх виявленні. Не розбирати та не піднімати підозрілі предмети, повідомити оточуючих про небезпеку, нікого не підпускати до знахідки. За можливістю огородити та відмітити яскравими предметами для привернення уваги до небезпечного предмету. А також треба оперативно зателефонувати у службу порятунку за номером телефону сто один чи сто дванадцять та поліцію за номером телефону сто два. Виявлені вибухонебезпечні предмети знищують підривом на місці або на спеціально відведених територіях піротехніки чи сапери. Тим часом у міськраді нагадують, куди звертатися, якщо вашу оселю потрощили російські снаряди. Лише за кілька днів внаслідок обстрілів у Нікополі понівечені або зруйновані понад чотири десятка приватних і багатоквартирних будинків. На місцях атак працюють комунальники, вивозять будівельне сміття після атак та оперативно ремонтують дахи, понівечені конструкції будівель, закривають розбиті вікна. Роблять все, аби жителі швидше повернулися до своїх помешкань. Всі роботи коштом міського бюджету. Телефон гарячої лінії для звернень на ваших екранах. Обгорілого із забоями та опаленими вусами. Таким знайшли після обстрілу Нікополя загального улюбленця кота Василя. Він потрапив під російський удар поблизу супермаркета. Нікопольці вже й не сподівалися його побачити. Але через тиждень контужений та переляканий чотирилапий таки з'явився на своєму улюбленому місці. Хто ним зараз опікується та як він почувається? У гості до пухнастого постраждалого завітала наша знімальна група.
Это наш как талисман.
Це наш талісман, його люблять всі, не лише колектив в супермаркеті, але й багато хто з покупців.
Родители, клиенты.
Талісманом волонтерка Ірина Потапова називає кота Васю. Пухнастий справжня зірка району оселився поблизу одного з магазинів Нікополя навесні минулого року і одразу став улюбленцем публіки.
Он у нас появился ранней весной.
Він у нас з'явився на початку весни, прийшов худенький, нещасний, не вірив людям взагалі, а ми його одразу полюбили, ось одразу.
Сразу мы его полюбили, вот сразу.
Згадує, довіритися людям Василь зміг лише за місяць і відтоді вже не полишав свого улюбленого місця відпочинку – лавочки біля супермаркету. Аж доки цьогоріч, п'ятого січня, все не змінив черговий обстріл окупантів.
В тот день мы все вышли, как всегда, на завтрак.
Того дня ми всі вийшли на сніданок на лавку. Він з нами сидів у нас на руках, в кожного по черзі, щоб нікого не образити. А хвилин за десять до прильоту ми всі пішли і думали, він теж піде, бо він ніколи не сидів там один.
Не был там один.
Вже потім з'ясували, того фатального дня Вася нікуди не пішов і опинився буквально в епіцентрі ворожої атаки. Удар був такої сили, що улюблене місце кота рознесло просто на друзки.
Как только нам разрешили,
Щойно нам дозволили вийти з укриття, звісно, ми всі побігли його шукати, але не знайшли.
нашли.
Шукали кота, згадує Ірина, кілька днів, утім все марно. Обгорілий, без вуса, але живий. Василь повернувся до розтрощеного магазину лише за тиждень після ворожої атаки.
Вась, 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 Вась. Обгоревший. Слов нема.
В жахливому стані. В дуже жахливому стані він був весь обгорілий, у нього був шок, він був грязний, но живий.
Ірина одразу забрала знайду до себе і відвезла кота до ветклініки. Лікарі його обстежили і запевнили, прогнози на одужання виключно позитивні.
Анализ у нас хоть в космос, переломов у нас нет. Единственное, что
Аналізи у нас хоч в космос, переламів немає. Єдине, що він потрапив під вибухову хвилю, його відкинуло, і у нього був правий бік із забоями та пошкодження верхньої та нижньої губи.
верхняя и нижняя губа.
Утім, за словами лікарів, попри гарні аналізи, ускладнення зі здоров'ям в кота все ж є. Внаслідок вибуху чотирилапого контузило. Нині він вже оговтався, втім травма може датися в знаки у майбутньому.
Врачи не знают, как она может в дальнейшем проявиться. То есть контузия может
Лікарі не знають, як в подальшому може проявитися контузія, можливі неврологічні ускладнення, а може, все буде добре.
проявиться, как нам сказали врачи.
Поки ж Василь на карантині і живе у власній кімнаті в квартирі Ірини. Волонтерка переконує, на вулицю пухнастого вже не випустить. Каже, прагне знайти йому люблячу родину.
Семья должна быть очень ответственная,
Родина має бути відповідальною, де люблять тварин, така, яка б могла забезпечити йому правильне харчування.
на питание.
Від себе ж волонтерка обіцяє, майбутній родині Василя всіляко допомагатиме. Тож, якщо хочете забрати пухнастика до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Ремонтують військові та евакуаційні маршрути, які з'єднують Дніпропетровщину з Харківщиною, Запоріжжям та Донеччиною. Підрядники латають в області прифронтові дороги. Через розбиті автошляхи часом ускладнюється рух евакомобілів, а транспорт на багатьох ділянках рухається узбіччям. Наразі триває аварійний ремонт доріг. Одночасно працюють п'ять бригад. Кожна з них щодня відновлює в середньому до пів кілометра дорожнього полотна.
Допомагають тим, хто втратив рідних через війну. В області діє програма фінансової підтримки. Близькі загиблих можуть отримати по триста тисяч гривень. За час повномасштабного вторгнення такі кошти вже отримали двісті вісімдесят три сім'ї. З них вісім у дві тисячі двадцять п'ятому, повідомили в ОВА. Щоб оформити допомогу, треба написати заяву, до неї додати документи, перелік на ваших екранах. Ці папери приймають в управлінні по роботі зі зверненнями громадян ОВА. Далі їх передають до профільного департаменту, де й розглядають запит. Учасники бойових дій з Дніпропетровщини та їх родини можуть відпочити у санаторіях, повідомили в ОВА. Путівку на чотирнадцять днів оплачує обласний бюджет. Це частина регіональної програми з соціально-психологічної адаптації. Учасниками програми можуть стати ветерани, люди з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, рідні оборонців. Для цього треба звернутися із заявою до органів соцзахисту населення за місцем реєстрації. Переселенці можуть оформити послугу за місцем проживання. На прифронтовій території Нікопольщини вже місяць працює молодіжний простір. Він відчинив свої двері у Настасівці Мирівської громади. Там молодь може пограти в настільні ігри, організовувати кіноперегляди та опановувати нову техніку. Облаштували все за підтримки голови громади та волонтерів. За місяць до простору завітала понад сотня відвідувачів. Тут провели п'ять тренінгів, дві ігрові зустрічі та один благодійний ярмарок. Дрони «Мавік», біноклі і тактична їжа. Марганець передав на фронт черговий гуманітарний вантаж. Усе необхідне придбали коштом міського бюджету. Закупи зробили спільно з двадцять п'ятою окремою повітряно-десантною бригадою. У посилці також акумуляторні станції, тактичні рукавиці, металошукачі, набори для зупинки кровотечі та монокуляри. А благодійники Нікополя передали військовим антидронові сітки. Вони поїхали до захисників з райцентра, які виконують завдання на передових позиціях. Захисні плетива, кажуть оборонці, на вагу золота, адже вони один з ефективних засобів боротьби з ворожими дронами. Також завдяки своїй структурі сітки ускладнюють маневри безпілотників, що знижує ризик влучання у військові позиції та техніку. Також вони допомагають блокувати дрони камікадзе і розвідувальні Б П Л А. Підтримка партнерів дуже важлива. Вже майже рік медики Марганецької лікарні мають на озброєнні чеське медичне обладнання, що допомагає ефективніше лікувати хворих та поранених через атаки окупантів. Персонал певен, сучасне устаткування відіграє ключову роль у порятунку людей, адже громада – одна з тих, що найбільше потерпає від обстрілів Р Ф, тому до місцевої лікарні часто доправляють поранених. ОВА повідомили, на Нікопольщині встановили сонячні панелі для живлення свердловини. За добу вона дає до півтори тонни води, яку потім очищує фільтр. Тепер все це працюватиме попри знеструмлення. Цей проєкт реалізувала міжнародна організація Water Mission за програмою «Безпечна вода в Україні» у партнерстві з МОМ. Благодійники планують облаштувати сонячними панелями ще одну свердловину в Нікопольському районі.
Нікополю передали блочно-модульні котельні для опалення приміщень. Це допомога від Червоного Хреста. Завдяки співпраці міської влади з волонтерами опалювальні системи отримали два заклади. Адже власні мережі теплопостачання закладів були виведені з ладу через російські обстріли. Тепер зможе варити обід одразу на всіх. Зооволонтерці з Нікополя подарували пічку, яка спростить їй догляд за тваринами, якими вона опікується. Радісними фото Анастасія Князева поділилася у соцмережах. Такий подарунок їй зробили друзі. Каже, для неї він безцінний, адже жінка постійно вигадувала щось, аби можна було варити їжу у великих обсягах. Але всі її винаходи на вулиці врешті руйнувала погода. Тепер у її домашньому притулку всі хвостики будуть вчасно обідати і матимуть гарячі страви. В селі Кам'янське на Нікопольщині почали відлов безпритульних собак. Все заради стерилізації та вакцинації. Такі заходи проводять на прохання місцевих мешканців. Тварин присипляють і везуть до ветлікарні. Після стерилізації собаки стають неагресивними. Водночас людям нагадують, що за чинним законодавством собаки та інші свійські тварини та птиця повинні бути на прив'язі або в спеціальних вольєрах. Якщо тварини не утримуються в таких умовах, то їх вважатимуть безхазяйними. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.